Так, такий ось апарат. Зараз розкриємо. Тут неначе якийсь Roswell, чи як він, чи Pocweld він називається, чесно кажучи. Не знаю, як правильно його назвати. Це при вас відкриваю і будемо дивитися, що воно там. Так, візьмемо ножик. То погано. Так, я ж відкривається. Заспокоєно. Так. Що? Не понял. Що я получается? Що, що я не можу зрозуміти? Де тут як? Тут не відкривається. Тут, тут якось. Ніфіга не зрозумів. Піц. Ладно. Фух. Витягуємо такі чині. Да, Roswell. Поклав. Так, малышка. Він вже розкручений трохи. Десь знайти, десь вони. Може тут всередині, може десь. Може десь ще є. Ага, ось, ось гвинтики є. Ми їх покладемо сюди. Ну і подивимося, що тут. О, блін. Ого. Ну, бачите, проблема яка. Отгоріли були клеми. Фу-фу-фу. Так, зараз подивимося вихідний. Це вихідну силу діоду. Тут нормально. Вихід не пробитий. Тепер дивимося транзистори. Транзистори вибиті. Ну що ж. О, тут було. Ось, бачите? Казав хазяїн, що вроді одервався. Ну, якщо одервався проводок, воно, о, заклеїли тут. А що тут заклеїли? Треба отут заклеювати. Одервався проводок і усьо. Воно. Воно. А це стопроцентне умирання транзисторів.
От і все. Ось якийсь стерчить. Це не радує, це очень не радує. Так, продовжимо. Дивіться. Значить, під релюшкою все нормально, вроді, я так подивився на просвіт, ніде нічого. Але тут, може, і від того і стрельнув транзистор, щось попало і замкнуло. Ось мінус. Де? А ні. Плюс на перемінку. Було замкнуло, все вигоріло. Це залакируємо. Так. Токовий трансформатор. Тут були одірвалися. Це ясно діло, що транзистори вилетіли. Наростив ножку, паяв і потім припаяв тут. От. Клеєм не закривав, щоб було відкрито, зате отут залив клеєм, тепер воно нікуди не дінеться. Отуди треба заливати, роздвинути і туди заливати. Так, тут, мабуть, заклею. Візьму на клей кучку. Е, драйвер, драйвера продивився, все, всі вони однакові. Всі елементи теж прозвонив, все нормально. Далі, оце отут, що я тут хотів показати. А, ось бачите, клеми підгорівші. Якщо там подивитися гарно, то площадка вигорівша, там вигорівша. Із хазяїном цього апарата ми не обговорювали, <clears throat> так сказати, нічого. Ну, для, ну, як робити, то вже я зроблю, розберу, подивлюся, може площадку напаяю, нарощу. Бо якщо тут так тільки пропаяно, ось площадка, і отут пропаяна, і тут пропаяна, то це не діло, так не робиться. Тут треба нарощувати площадку ось сюди, і ось сюди нарощувати, пропаювати, а то вже, значить, подивлюся, може що зроблю. Ну, а це таке. Так, під'єднав блок живлення. Ось такий сюди. Розпаяв технологічний роз'єм, під'єднав. Зараз підключимо, подивлюся, які сигнали. Так, лампа, латер. Включаємо і дивимося. Так. На затвор. І дивимося, що тут у нас буде. Так, потрошку. Слухаємо релюху. Клацнуло, так. Нормально сигнал.
Так, тут сигнал такий. А такий повинен бути сигнал хіба? Так, дивимося. Тут. Так, тут отак. Тут сигнал теж такий. Ось. Так, тут. Тут виплеска нема. Не все видно. І тут. Тут ось так ось. Теж виплеск. А ну-ка подивлюсь. Так, щось мені не дуже подобається, звісно. Угу. Так, так, так. Я щось не зрозумів. Такий сигнал повинен бути. Я щось думав, тут двохтактний. Подивимося, подивимося, що воно до чого. Так, зараз запишусь. Так, сейв тут. Такий же. І такий. Трошки подивлюся, що можна зробити. Щось мені не дуже подобається. Ладно. Ви бачили, які сигнали на цьому плечі і на цьому однакові. А на цих двох там і виплески були, і внизу загугуліна. Ну, я не показував, там видно. Ну, все, торкнувся паяльником конденсатора тільки, а він і розвалився. А ну-ка. Ось він лежить.
Ось. Випаював і розвалився конденсатор. Замінив конденсатор, зараз подивлюся, які будуть тут сигнали. Так, включаємо. Акуратно включаємо. Так. Даємо напругу. Реле включилося. І дивимося на сигнали. На сигнали дивимося. Так, зразу дивимося, який тут. Так, дивимося. Ага, ось. Так. Ось. Тут такий. Ну, видно? Видно. Тут такий у нас. Тепер дивимося тут який. Це замінив конденсатор. Так, база. Ага, отак. Вставляємо. Ну. Ну, так це ж сигнал. Ну, так це ж сигнал. Дивіться. Далі на оцьому. На цьому дивимося. Так. Тут теж нормальний. А тут я ще не міняв конденсатор. Дивіться, точно такий же сигнал. Один в один. А тепер тут ще конденсатор не міняв. Дивимося. Так, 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 сюди і сюди. Ага, не, неправильно включив ось так. А тут дивимося. Таке, як був там. Ну, бачите, що тут робиться? По-перше, ось ось загуглено. Ось знизу загуглено. Ось так. Зараз трошки синхронізацію підставимо. Ось, бачите, загуглено. І тут ось пішло. Так, синхронізацію поставимо. Так. І вниз опустимося. Бачите, що робиться? Зараз на авто поставлю він. О, воно. Ось загуглено і тут. Зараз трошки, мабуть, отакого буде видніше. Во, сигнал. Зараз замінимо конденсатор тут і подивимося, що буде. Так, зараз зніму, подивлюся, як, як він розпаюється. Так сказати. В прямому ефірі, що з ним буде. Ну-ка дивимося.
О, дивіться. Видно, отколовся. Ось. От і все. Оце вам і не видно, що він був такий. Так що оце така справа. Зараз запаяю і потім подивимося. Дивимось тепер тут сигнали. Так, дивимо. Ага. Включити треба. Так, включаю. Реле клацнуло. Дивимося. Сигнали. Так, так, так. Отак. А, це я неправильно поставив. Отак, о. Ну так це ж зовсім друге діло. Це зовсім друге діло. Нема ні виплесків, нічого. Ну-ка, зараз ми отак і отак поставимо. Маленький знизу є, но то манюсенький. Так, а ну-ка на цих, на всіх глянемо. Тепер. Точно такий же сигнал. Точно такий. Один в один. Один в один. Ну і на всіх повинен бути сигнал такий же. Да, такий же сигнал. І тут. І тут такий сигнал. Ну, це зовсім друге діло. Можна тепер запаювати транзистори. Вирізав пластини, ось. Ось припаяв з цієї сторони пластину і з тої сторони пластину я не знімав те, що є, бо там геморойно. Ну так буде нормально. От, зараз будемо збирати. Так, зібрав апарат, вже скинув. Зараз перше включення. Дивимося. Так, ламповатор. Не знаю, чи включений чи ні. Глянемо. Ні, не включене, значить включаємо. Так, включаємо. Даємо напругу. Запустився. Лампа веде себе нормально. Даємо повний. З лампою це правда. вісімдесят вісім вольт, нормально. А завтра на баласт і на електрод.
Так, що зроблено? Ну, естественно, транзистори поставлені, поправлений драйвер, красиві сигнали, предохранитель стоїть, поставив. Ну, щоб було на вірочку. Пластини впаяв. Ну, давайте скажемо так, кращий, ніж новий. <laughs> Ні, ну не кращий, ніж новий. Ще я тут залью цим термоклеєм і все. Ага, да, поправив вже ж токовий трансформатор. Тут оставив, щоб видно було, а залив тут. Стоїть, вже нікуди він зовсім не дінеться. Ну все тоді. Так, перевіряємо тепер на цьому, на приладі. Включаємо. Да, тут мощняцький такий вентилятор. Напруга холостого ходу. Ого, дев'яносто два вольта. Серйозно. Так, струм на мінімум. Струм на мінімум. І дивимося. Так. Мінімальний струм десь тридцять ампер. Що він може? сто десять, сто двадцять. Зараз нормально перевіримо. Так. Ну, сто тридцять п'ять ампер. Ну, для нього хватить, мабуть. Зараз на електрод. Так, включаємо. Рутиловий електрод. Струм мінімум. Струм мінімум. Пробуємо. Я запалювання не регулював. Нижнє. Чуть-чуть добавимо. Запалює хорошо. На середину. Ну, трошки більше. Ну, варить аж бігом і на максимум.
Ну і все. Нормально працює. Буде жити.